Доброго дня! На дооснащенні Android магнітолою побував Nissan, це в нас 370Z. Як ви бачите, дооснастили магнітолу в такому стилі Tesla Style. Вона замінює не тільки рідний екранчик, а й кнопки керування кліматом. Але власник нічого не тіряє, весь функціонал і далі доступний, автомобільний я маю на увазі, а вдобавок клієнт отримує повноцінний Android, а також опцію безпровідного CarPlay та Android Auto. Працюють всі кнопочки на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Як ви бачите, все працює. Кондиціонер. Всі ось тут у нас сховалися кнопочки ще, які в комплекті у нас йшли. Перепідключена оригінальна камера заднього виду. Ну, ось таке от рішення. Якщо вас цікавлять подібні автомагнітоли на Nissan або на будь-які інші автомобілі, ласкаво просимо, автостудія «Гараж 23», звертайтеся.